Бачучи, що їх акція зірвалася, вони намагалися спровокувати бійку з нашими прихильниками. Біля 100 молодиків полізли в драку. Моєму помічникові його пирнули ножем, розрезали куртку. Молодики були озброєні ножами, сокирами, молотками, мали сльозогінний газ і мали, ну, відривали каміння. Як тільки я вийшов на ковш і виступив там, в мене полетіли каміння, але ми люди готові до цього, і не допустили участі учасників нашої акції в цій провокації. Я продам весь бізнес. Це не обов'язково.
Почему не до? Почему не до? Рискованно?
Не встиг, ні, бо за 3 тижні ти такі бізнеси не продаш. А я людина, яка вміє і звик не брехати. Тому що у нас робота буде, у них немає. У нас пенсії будуть, у них немає. У нас піклування під дітей, під людей, під пенсіонерів, під дітей буде, у них немає. У нас діти підуть до школи і до дитячих садків, у них вони будуть сидіти в підвалах, бо вони нічого не вміють робити. І так, і саме так ми виграємо цю війну.
Можно пару личных вопросов?
Прошу дуже.
Вы олигарх?
Ні. Антитерористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години. Солдат України більше не буде голий, босий і голодний. Мы обеспечим армию, это будет первым приоритетом. Солдат, который воюет в бою, там срочников не будет. Там будут добровольцы. Получать он будет 1000 гривен в день. Его жизнь будет застрахована и здоровье на 1 миллион гривен. 20, запиши. 26 мая. 26 мая.
Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.